Готуємо фетр, нитки, голку, ножиці, лінійку та мило. Спочатку ми виконуємо розмічання візерунку за допомогою мила. По периметру закладинки на відстані 1 см від зрізу ми ставимо точки та проводимо лінії через вказані точки. А тепер наносимо сам елемент візерунку. З виворітньої сторони виконуємо закріпку. Та по периметру, згідно нанесених ліній, будемо виконувати шов голку вперед. Відстань між стібочками 0,5-0,7 см. Наприкінці обов'язково виконуємо закріпку. Тепер переходимо до виконання колосків. І починати ми будемо з самого стебла. Стебло виконуємо стебловим швом. Отже, робимо стібочок вперед і повертаємося на 2-3 мм назад. Щоб була плавна лінія, стібочки мають йти всі в одну сторону. У нас вони з протилежної сторони від нахилу. А тепер найцікавіше, будемо робити зернятка. Вколюємо голку, виводимо її на 0,5 см та нитку заводимо за голку. Робимо стібок, це буде наша майбутня вість. А виводимо голку нижче, там, де мають бути наступні зернятка. Це є одним із різновидів тамбурного шва або ланцюжка, і називається він петля в прикріп.
Знову робимо вість, а виколюємо там, де стебло. Наступне зерня буде вже в іншу сторону. І так продовжуємо донизу. Намагайтеся сильно не затягувати, тоді ваші зернятка будуть повні. Так само виконуємо і другий колосок. Ось такі яскраві і гарні колоски у нас вийшли в результаті. Виконуємо закріпку та будемо починати вишивати букву. Букву ми будемо вишивати швом голку назад, дрібненькими стібочками.
А тепер пропоную виконати ще оздоблення до шва голку вперед. Цю техніку ще називають шов голку вперед з переривом. Що потрібно зробити? Для цього ми додаткову нитку контрастного кольору проводимо під стібками з однієї та з іншої сторони, утворюючи такі хвилі.